Одразу до справ, одразу до страв. Три рибні страви за одну годину. Перша страва – це рибні нагетси. В першу чергу нам потрібен фарш. Я використовую фарш з хека, який можна знайти в кожнісінькому А Т Б. Також потрібні цибуля, часник, декілька шматочків батона, молоко, сіль, перець та яйце. Додаю фарш, цибулю, часник, спеції, хліб в молоці, яйце та, щоб фарш не був надто рідким, дві-три столові ложки манної крупи. Фарш треба добре вимішати та лишити на десять-п'ятнадцять хвилин, а тим часом я підготую панірування з кукурудзяних паличок. Можна використовувати і сухарі, але мені так більше подобається. Ну і звісно, з рибними нагетсами добре смакує картопелька, нічого складного, додаю лише сіль, гранульований часник, паприку та олію. Викладаю все на деко з пергаментом та відправляю в розігріту духовку на сорок хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Також готую простий часниковий соус, змішую часник, кріп та майонез. Дуже смачно, але треба пришвидшитись, тому що я витратила на підготовку майже півгодини, а вже час готувати другу страву. І це будуть рибні пельмені. Для начинки я використала приблизно сто грамів вже готового фаршу, до якого додала подрібнену зелень. В мене це кріп та петрушка. А для тіста змішала двісті п'ятдесят грамів борошна, додала сто двадцять п'ять мілілітрів окропу, дві столові ложки олії та пів чайної ложки солі. Тісто виходить дуже м'яке та еластичне. Далі було б швидше, якби я знайшла спеціальну штуку для пельменів, але довелося трохи помучитись. Хоча не все так погано, я справилась за двадцять п'ять хвилин, і поки я ліпила пельмені, вода для них вже була на плиті. Тож за вісім-десять хвилин вони вже будуть готові, хоча ще смачніше буде їх підсмажити. До рибних пельмешок я також подаю соєвий соус, а також соус соєвої пасти сам'ян, який я розпробувала, коли готувала один з рецептів картопельки. Час майже вичерпано, тому добре, що наостанок залишилась найпростіша та найшвидша в приготуванні страва, а саме рибний суп з водоростями вакаме. Потрібно лише трохи фаршу, локшина, декілька столових ложок соєвого соусу та чайна ложка вакаме. Мені дуже подобається вакаме саме в таких стравах. Я купила упаковку, мабуть, півроку тому за двадцять гривень і досі використовую. Повертаюсь до страви, просто кидаю всі інгредієнти в киплячу воду та за п'ять-сім хвилин простий, смачний та легкий рибний супчик готовий. Це була інтенсивна година, але тепер мені є що їсти цілий тиждень, тож це успіх.